Білі банти, море квітів та обов'язкове фото на згадку. За широкими усмішками вони ледве приховують хвилювання. Чергова зміна випускників полишає стіни навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці».
Я, как президент школы, хотела бы поздравить всех ребят-выпускников. Сегодня для них прозвучит последний звонок. Они останутся в нашей памяти как прекрасные ученики, прекрасные друзья. Многие из них достигли успеха в учебе, защищая научно-исследовательские работы. Некоторые проявляли свои таланты и спортивное мастерство.
Цього року школу гуманітарної праці закінчили 18 дітей, 16 із них із сільської місцевості. Для них більше не буде можливості посидіти за шкільними партами чи то побешкетувати на перервах. Настав час знайти дорогу в житті, обрати майбутню професію.
В будущем хочу связать свою жизнь с телевидением и стать журналистом, потому как в нашей школе есть школьное радио и телевидение. Так в нашей школе помимо образования занимаются творческим развитием детей. То есть они готовят их к взрослой жизни.
Вообще у меня есть цель поступить в погранвойска Украины, потому что у меня просто на линии прадедушка был начальником пограничных войск. Ну, вообще у меня еще заявления поданы в СБУ, в полицию.
Свято останнього дзвоника – один із тих днів, коли вчителям замість шкільних зошитів учні несуть квіти. Педагоги, як і вихованці, не приховують емоцій.
Начебто і рік і закінчився, але все рівно роботи ще є багато, багато планів на наступний рік, які весь час хочеться реалізувати. З іншого боку, і радісно, тому що є вже в дітей можливість трошки відпочити, так як в нашій школі є дуже такий насичений графік роботи. От, хочу побажати всіх успіхів, наснаги і всього самого-самого найкращого.
Свято останнього дзвоника у школі гуманітарної праці, як і завжди, надзвичайне. Відзначають його без традиційної лінійки, в теплій та по-справжньому сімейній атмосфері. Вчителі, учні, їх батьки та гості зібрались у залі Херсонського облмуздрамтеатру, де і проходили урочистості. Першим зі сцени привітати випускників поспішив губернатор Андрій Гордієв. Він переконаний в тому, що вихованці учбового закладу гідно вчились цілий рік, примножували свої знання, були наполегливими та цілеспрямованими. А це саме ті лідерські якості, які в майбутньому допоможуть випускникам стати успішними та самодостатніми.
Вражають ті експериментальні підходи, які застосовуються в цій школі. Оце якраз є той підхід, коли дитина розвивається повністю, починаючи від англійської мови, закінчуючи спортивними досягненнями. Оце дійсно є самодостатня потім людина.
Останній дзвоник – хвилюючий і дуже зворушливий момент в житті кожного школяра, відзначив у своєму привітальному слові міський голова Володимир Миколаєнко. Святкова атмосфера змусила його поринути у власні спогади.
Пригадую свою святкову лінійку 41 рік тому, а як вчора. Тому запам'ятайте і ви цей день. Але запам'ятайте не тільки цей день, ви запам'ятайте, будь ласка, те натхнення, піднесення, яке ви сьогодні почуваєте. І Єдине прохання: запам'ятайте вчителів, які дійсно віддали вам частку душі, і запам'ятайте своїх батьків, бо вони дуже люблять і пишаються вами. В добрий путь!
Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».